Кляцнувши на це відео, ви напевно подумали, що я буду розповідати про важливість кожного раунду в ка ес. Але хуй там, я дійсно порахував, скільки б коштував в реальності раунд за ка те сторону та сторону терористів відповідно. Ціни взяв з чату ге пе те, ну а він там підтягнув з офіційних якихось ресурсів, маркетів, ну і трішки з чорного ринку. Ремарка, я буду брати середню ціну, тобто якщо щось коштує від ста до трьохсот доларів, то я буду рахувати як двісті, просто щоб мені було простіше рахувати. Окей, let's go. Візьмемо повний buy для кожного КТшника з другим армором, розкидом та одним А В П. Жоден buy раунд, якщо ви не граєте з сухофруктами, не обходиться без армору, а може навіть ще й шолому. Навіть так, так навіть краще, армору з шоломом давай. В грі вартість цієї покупки складає тисячу доларів, коли в реальності тисячу двісті за шолом та бронежилет. Ціни, до речі, я брав з американських ресурсів, точніше чат ге пе те брав з американських ресурсів, а я просто в нього все спиздив, бо, бо я можу. От, і ціни, мені здається, відрізняються значно від того, які ціни в Україні. Що ж, щоб не відкидатися з однієї тички, як Дюбуа, ми придбали захист. Стандартний пістолет У С П або П дві тисячі коштує приблизно п'ятсот зелених. Але ж ми не лохи, правильно? Ми кіберчади, тому ми будемо купувати Дігл. А вартість дігла тисячу шістсот доларів приблизно, коли в грі він коштує всього лише сімсот. Хоча ціни в ка ес не мінялися з тисяча сімсот шістдесят третього року, чи коли там її випустили, тому з урахуванням інфляції, думаю, що вони тоді були більш приближені до реальності за ка те сторону, звичайно. І ж раунд не проходить без того, щоб не кинути тіммейту в їбало флешку, правильно? А краще навіть дві. Тому плюс сто шістдесят додаємо. Звичайно, не забуваємо придбати гранат. сто грам гранату коштує сорок гривень. Але у КСерів якісь свої гранати, які не дуже смачні, тому ціна виростає. Хоча нелогічно, вони не смачні, але ціна виростає. Ну, тим не менш, ціна двісті п'ятдесят баксів. Щоб підпалювати дубці противника, купуємо запальну, яка коштуватиме вам е, двісті баксів. Прикол в тому, що вартість молотова за те сторону три-п'ять доларів. Чи долярів. Доларів? Мені подобається доларів. три-п'ять доларів. Тоді як в грі аж чотириста. Ну і щоб тушити свою дубцю, нам необхідний смок, вартість якого приблизно п'ятдесят американських юанів. Ну і головне, який ж buy раунд без головної валини для ка те це мемка, вартість якої приблизно дві тисячі грошей. Ну і на здачу візьмемо дифуз кита, вартість двісті двадцять доларів. Отриману суму множимо на чотири і додаємо ще одного горе авапера. Ціна АВП в цілому не така вже й страшна, але якщо брати з оптикою, тобто за цією хуйньою з хрестиком, то Вона виростає з трьох тисяч п'ятисот до восьми тисяч п'ятисот. Так маленький, тобто оптика, оптика вона піздецьки дорога. І виходить, що реальна вартість раунду в КС за КТ складає тридцять чотири тисячі дев'ятсот доларів, що майже на п'ять тисяч дорожче, ніж у грі. А що там у росіян? У терористів все трішки відрізняється. Так як грошиків немає, треба викручуватись, тому аналог запальної гранати, а саме пляшка брашки з ганчіркою, коштуватиме всього чотири бакса. Вартість пристарілого А К сорок сім до тисячі доларів. Різниця досить велика, але очевидно, що це необхідно для балансу в грі. А В П та решту рахуємо по попереднім цінам. І виходить, що ціна раунду для терористів складає двадцять тисяч вісімсот двадцять, коли у грі знову ж таки трішки дешевше, а саме двадцять шість тисяч п'ятсот. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ця безкорисна інформація була для вас хоч трішки цікава. Ну, корисною вона не може бути, тому що це безкорисна інформація. Увага тим, хто підписався та поставив коментар, написав лайк, заходьте на прямі трансляції, приймайте участь в моїх постійних розіграшах в Телеграмі і всі посилання в описі. Пока!